<laughs> У нас, привіт, Ваня. З Біг Боссом начались соревнования, наверное, хто кого быстріше замучає. Ну як це, так я шучу, конечно. В плані, е, він каже: "Слава, ну тобі ж уже видали комплект одежі, ну типу, все. Я ж, каже, лично проконтролював, щоб тобі видали штани твого розміру, щоб ти в них ходив". Я кажу: "Да. Все видали". Він каже: "То що ти, ух ти, нічого собі. Еле відкрив судочок. То що в тебе, каже, куртка нова, а штани, поняли, типа старі". Я кажу, бо мені нові штани видали літні. Ну, я кажу, на дворі зима. Ці у мене такі теплі, поняли, вони ото як со сміхом, типа з начосом всередині. Ну такі вони, в общем, теплені. Вони як ото ватні всередині, поняли? Зверху то такі, як і всі, а внутрі, в общем, з подкладкою такою теплезною. Я кажу, от я за цього, і то вони в мене одні чи двоє таких. Двоє одні порвані вже на матні. От, а другі оце ще такі живі, але, ну, засраті, понятно. От, а куртка, кажу, теж одна. Я її зараз вхекаю, кажу, все, після обіду там, чи вже завтра я ж вже в ній не вийду, то все. Ой, каже, це, це. А як це вони, каже, літом видали цей? Я кажу, не знаю, так от. Я кажу, знаєте що? Він каже, що? Я кажу, у мене ще від цих кросовок, кажу, на вечір, кажу, буває, нога устає моя. І починає боліти. Він каже, то що ти предлагаєш? Я кажу, може, є точно такі ж, тільки лакостовські. <laughs> Він каже, ні, лакостовських таких немає. Я кажу, ну хоча б Nike чи Adidas там. Вот. Ну, у мене тут, ну, правда, це теж пластикові тут спереді, знаєте, бо є желізні носаки, у мене пластикові вони тут. От. Ну, я так думаю, що пластикові. По крайней мере, носок не гнеться, і що на нього не падає, то воно, ну, не згинається, але на магніт не береться. Ну, може, якийсь інший метал, ну, легкий. Ну, от, я не знаю. Ну, подошви тяжолі просто в них. От, я не знаю. Це, ну, наверное, щоб там на гвозді чи ще щось. От мене так, в принципі, все устраиває, но тільки так, щоб оце вони не такі тяжолі були. Ну, або хоча б лівий. <laughs> От, та й таке. Коротше, поїхав він. Я кажу, якщо що, то в мене от і термушки, ну, якби мене вполне влаштовують ці. От, тільки що погано, що в мене їх тільки дві ви, ви мені видали, і одну я сам, кажу, купив. І ще, кажу, я там сам шапки купляю собі, рукавички і все остальне. Він на мене дивиться, коротше, думає, оце ти, Слава, набрав розуму. Так а що, він сам спитав, що мені треба, що мені не треба. Мені треба. От, тим більше, що ти хочеш, щоб я зразу перейшов на нову форму, це коли ти мені видав двоє штанів, дві термухи і одна куртка. Чуєш, ну ви навіть літом мені видавали там п'ять футболок, троє штанів, дві кофти, цей. Але ж воно все оранжеве. Як у Луки всю жизнь такого кольору форма, то йому, понимаєте, то есть, ну, на протязі п'ятнадцяти років, то, естественно, у нього там воно тако все перемішалось, у нього вже тільки зимніх курток штук п'ятнадцять. От. А в мене що? Одна куртка, я ж кажу, двоє штанів і три такі ці. А, і дві футболки дали мені. Нові ці жовті.
От. Раніше оранжеві були. Ну і оранжеві мені більше нравляться. Вони якісь такі без логотипа, але по якості, то есть її при дев'яноста градусах стираєш, достаєш, вона, то есть, така, як і була. Ту жовту при шістдесяти постирав, все, вже можна лук їй віддавати. Лука ще раз постирав, вже можна додому нести там малому своєму, все. Або на, на собаку надівати ту футболку вже. Ой, та й таке. А стирати їх, ну, в холодній воді, що не завжди є смысл. То есть зимою футболки, кофти не пачкаються, естественно, тому що ти все время в куртках, плюс ще в білому комбінезоні. А літом, вибачте мене, літом отой парниковий, як на себе вдіваєш, то аж тако зразу в голові паморочиться. Ну, тому що тіло не дихає. І- і- Інколи ж навіть бувають такі, ну, ремонти, де ми по можливості, як то кажуть, щоб нікого не змущать, не смущать, навіть футболки знімаємо. То есть з голяка собі там і підзагорів якраз і поробив, знаєте. Ну, тому що, ну, часто все даже зараз згадують, що літо, там жара, жара. Ну як жара? Ну тридцять градусів, естественно, влажность, все. Якщо на пляжі, допустим, або в офісі десь комфортно, я вам скажу, що там, що там, нормально. От. Якщо робити на лягати спиною на м, е, асфальт, де на цілий день на сонці асфальт жарився, плюс ще яке розлите масло чи ще щось, звісно, ти там можна і спину попекти. От. А так то, ну, заганяй в тіньок або став собі цей зонтик, і нормально все, в принципі, робити можна. Ну. Я зараз ось ж почались проблеми, це ж опять позвонили, зараз поїду, кстати, міняти. Це вони з- літом всі ноють, оце бачите, як у них тут на- налажена робота, що мені подобається. Літом вони ниють, що у нього у кого не робить кондиціонер, той вже не робить. Тобто, ну, на тій машині вже не робить. Це паніка, люди добрі, не робить кондиціонер. Все, він не, він не буде на ній робити, це поломана машина. У нас не робить кондиціонер, купи собі вентилятор, да, та й хай тобі в морду дує, або відкрий вікно і їдь, давай працюй. Ну де це, коли це у нас зупинявся якийсь трактор, я не знаю, чи комбайн, із-за того, що не робить кондиціонер. Його в принципі там нема, а жарить у нас не, не, не менше. І ця пилюка вся в салоні, я як вспомню, в тому комбайні весь в устюках, тих тут, ай. Ні, ну зараз, слава Богу, да, вже якось йдемо з со временем, постепенно наганяємо ми трохи ці європейські нанотехнології, ці всі вже у нас теж кабіни, джойстики, все, водитель біла сорочечка, галстучок чи там футболочка, все на комп'ютері, все на планшетику, все. Він того трактора пустив, він тільки сиди і дивися, щоб він там десь не уїхав в посадку, сам солярку зливати. О, це треба контролювати ще покамість. Да, тут уже якось вони відстають, щоб ще солярка сама зливалася і додому відносилась, о, щоб трактористу було за що жити, вообще було б хорошо. А так це поки все вручную надо делать. І отак от. Ну, а зараз у них печки не роблять. Тобто як вона робить, ну вона, вона слабенько дує і все. Він уже не може робити, бо в нього печка не дує. Ну, естественно, зараз поїду краник міняти, а там Я кажу, на що от вообще ми ставимо ці електрокраники, знаєте, там це все. Машини старі, система охлаждения забита, там, ну, тим більше я знаю конкретно цей от варіант, це у Чайки, в нього там щось було попало, чи він якось він був лийнув туди, не перепутав антифриз з трансмісіонним маслом, побачив, воно ж старе, сліпе вже, понімаєте, йому то аби музика в бегі бем, бемкала і все, і то обвесики висіли. А так же ж він вже все, не добачає. Взяв, короче, лийнув туди трансмісіонного масла замість антифриза. Воно що, що то, що то червоне, що то, що то ріденьке, але ж, ну, треба понімати. Ну, і воно щось там йому було закаксувало, запінило, замінило. Ну, ми щось попробували промити, потім якісь утечки були, ще щось. Ну, я грішу на те, що це, я кажу, літом, ну, взяв, поставив кран такий, як на воду у нас, да, стоїть усе у всіх. Ну, ви поняли, да, під умивальником. Літом відкрив, я в Жигулях у нас такі зараз крани ставлять всі люди нормальні. Літом відкрив, е, чи закрив, а зимою відкрив, і все. Механічним способом отака дірка і, і, і все нормально. Ні, це ж типа електроніка, що воно там два рази жумкнуло, та заслонка десь щось закусило, все, воно зараз вже і не туди, і не сюди. І це ж я пам'ятаю, що наче нове, новий кран там стоїть. В общем, а міняти оце зараз тако, відкинь кабіну, розбери там все, поміняй кран, а потім оце, знаєте, оці мої любимі оці пози там отакі, о, добре, що там хоч під нього залазити не треба. Але сьогодні вітер такий прохладний. От, вчора шикарна була погода. Та й таке. Ладно, щось я вам тут трендю, трендю без діла. Да. Буду я їсти. Всім смачного. У мене овочі з наркотиком українським, з салом. І все, і дієта. Тут то бене. І Лука каже, все, я сьогодні, каже, зранку, а він мене навеселив. Я кажу, що це ти їсиш таке оце, знаєш? Він, по-перше, він все время думає, що банани то дієта. А я наскільки знаю, що банани, як і картошка, то ні хрена не дієтична їда. Тобто від нього не, не похудаєш. Лучше б кофе без сахара пив би, то більше було б ефект. Але каже, Слава, я ти знаєш, що після праздників наїв, каже, таку кабіну сімдесят два кілограма, каже, я вже не можу зігнутися, щоб шнурки зав'язати. <laughs> Кажу, що ти мені розказуєш, ти що, на приколі, я сто двадцять нагинаюсь, згинаюсь нормально, щоб шнурки зав'язати. От, я понимаю, про що йде мова, тому що коли сто двадцять п'ять, коли мені кендюх мішає, вже прям дійсно тако буває, не це, треба ногу закидати десь. То я ще кажу, понимаю, а то, що ти кажу, був шістдесят дев'ять, йому було комфортно чуть згинати шнурки зав'язувати, сімдесят два він вже не може зігнутися. Ну, а то вже ісполняє, каже, все, я дві неділі нічого не буду їсти, буду там голодати, щоб три кілограма тих скинути. Ну, твоє діло, чуєте, шістдесят дев'ять кілограм, ну смішно ж, да? Ну я не знаю.
Ну, по-моєму, в мене Юля більше важить. <laughs> Ні, я можу ошибатися, бо це ще ж я ж за таке можу вдома і в дюнділь получить. От, ну, <laughs> бо я не знаю. Таку, мені кажеться, знаєте, якщо поставити Юлію з Лукою рядом, то вона б його ушатала з одного удара. Ну, ладно. Пока, бо дійсно таке щось. Що-небудь ляпаю, як обычно. Все, пока.